Мнемотаблиця, вірш Платона Воронька "Падав сніг на поріг". Давайте за допомогою мнемотаблиці сьогодні вивчимо такий вірш. Спочатку ми його прочитаємо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер давайте за допомогою мнемотаблиці ще раз спробуємо розповісти цей вірш. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось така в нас з вами вийшла мнемотаблиця. Давайте ще раз по мнемо нашій таблиці спробуємо розповісти такий гарний вірш. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось так гарно ми за допомогою мнемотаблиці можемо розповісти та запам'ятати вірш.